Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиція. Сьогодні нашій увазі Kia e-Niro, дві тисячі двадцятий рік, десятий місяць, автомобіль лізинговий з Нідерландів. Чистий двадцятий рік, рестайлінг, срібний металік, самий цікавий, приємний, нарядний, стильний, практичний колір. Цей колір був популярний іще п'ять років назад, десять, коли ми купували вантажні автомобілі і переобладнювали в пасажирські. Срібна каструлька, так говорили тоді, є сьогодні в наявності. шістдесят чотири кіловати батарейка, преміум комплектація Executive Line, максимальна комплектація, ледовські ходові вогні, ледовське світло ближнє, дальнє, можливо, зараз камера передає жовтий колір, але фактично білий білесенький. Легкосплавні диски, сімнадцятий розмір гуми. Гума йде літня, але можна тут докупити і зимову. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика джей бі ел, пам'ять сидіння, тримання полоси, гарна така неонова підсвіточка, консолю і панель. А саме основне – пробіг. Пробіги в нас чесні, адекватні, згідно сервісної історії. В даному автомобілі сто сім тисяч пробігу. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Зарядили ми його до повного. Повний заряд показує чотириста шістдесят два кілометра. Велика навігація, камера заднього огляду, клімат-контроль, безконтактна зарядка для телефону, підігрів сидіння водія, підігрів сидіння пасажира, підігрів керма, зручний джойстик для керування передачами, два ключика, безключовий доступ. Стан автомобіля відмінний.
Так. Kia Niro люблять закриватися на центральний замок, тобто відкриваємо. Стан автомобіля, як ви бачите, відмінний. Якісний салончик, все в Kia зроблено якісно. Задні стопи виділяють даний автомобіль з потоку інших автомобілів. Так, багажне відділення. Багажне відділення чистеньке, є сабвуфер, шторочка доложиться в даний автомобіль. Є два зарядних пристрої, аптечка, аварійний знак, компресор і смола. Такий автомобіль прийшов з аукціону по суперціні, як для двадцятого року. Як ви знаєте, дев'ятнадцятий рік Kia Niro трішки дешевші, двадцятий роки трішечки дорожчі. Ціна з доставкою, з розмитненням буде написана в темі відео. Отож, підсумовуємо, що ми маємо. Свіженький автомобіль з аукціону з чесним пробігом сто сім тисяч. Сох батареї в даному автомобілі сто відсотків. Підшипники не гудуть. Максимальна комплектація, автомобільчик в оригіналі. Кого цікавить такий автомобіль, поспішайте, телефонуйте, є на даний момент в наявності. Також прийшли інші автомобілі електричні, такі як Hyundai Kona, Nissan Leaf, дев'ятнадцятого року Kia Niro. Зараз дві стоять на зарядочці. Це в нас йде сірий графіт, дев'ятнадцятий рік. Автомобіль зараз заряджаємо до повного. Також комплектація Executive Line. Також преміум максимальна комплектація на максимальному заряді. джей бі ел музика, ледовське світло. Є таких два автомобільчика. Kia e-Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік. І також ми купили ще Opel Ampera дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Даний автомобіль прямує, буде прямувати в Київ для наших підписників, для наших замовників. Такі автомобілі ми можемо купити на аукціоні. Комплектація Executive Line на легкосплавних дисках, шістдесят чотири кіловати батарея.
Запас ходу на даний момент чотириста дев'ятнадцять кілометрів. Музика Bose. Opel Ampera дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кого цікавлять електроавтомобілі, дизельні, бензинові, телефонуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться відео з друзями, родичами, близькими. Дякую за увагу. На все добре. До нових відео.